У Києві заговорили про підвищення мінімальної пенсії до чотирьох тисяч гривень, тоді як прогнози зростання реального В В П країни цього року скоригували у менший бік. Чи витримає наша економіка нові потрясіння? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Що буде з курсом долара вже восени і чи піднімуть зарплати та пенсії? На якому рівні можуть залишитися ціни на продукти? Про це ми поговоримо з економістом Олегом Рубелем.
На сьогодні, без сумніву, Україна в дуже складних умовах, військових умовах, і в більшій частині успіхи економічні <clears throat> у нас пов'язані з тією макрофінансовою допомогою і просто фінансовою допомогою, яку наші партнери, фінансові партнери, які, які Світовий банк, в першу чергу країни Європейського Союзу, безпосередньо Європейський Союз, надають Україні для того, щоб та економіка, яка є на сьогодні, зокрема соціальний сектор, були в більш-менш стабільному стані. І це все слово, як питання, стабільність, це дуже-дуже важливо. Це залежить, на мій погляд, від е, тих фінансових там вливань, які е, можуть бути на, на сьогодні зі сторони європейських партнерів, знову ж таки, Світового банку, але, е, наскільки мені відомо, їх позиція якраз пов'язана з стабілізацією в дуже обмеженому підвищенні будь-яких витрат, які стосуються бюджетних витрат. Зокрема, це стосується це структури пенсійного фонду, який, ну, приблизно на одну третину залежить безпосередньо від вливань з державного бюджету. Тобто, дійсно можна зробити і витратити ресурси, ресурси, фонди і державні, які, в принципі, тот резерв, який є на сьогодні. Але я впевнений, що європейські партнери такий підхід не, не підтримують. Я впевнений, що на сьогодні будь-які зміни на сьогодні, значні, значні зміни для нашого бюджету будуть, якщо не фатальні, то будуть важливим, ну, серйозним, серйозним тягарем. Тобто, в принципі, популі, популістські, так би мовити, розмови, кроки, в принципі, сьогодні можуть мати місце. Але наслідки, наслідки пов'язані з вичерпанням резервів, можу, є небезпечним, небезпечним явищем. Є загальна ідея відв'язати пенсії, пенсійний, пенсійну систему від рівня мінімальної заробітної плати. Звісно, якщо це зробити, то буде більший, більший лаг. Відповідно, і деякі проблеми, пов'язані з підвищенням пенсій, можна вирішити таким чином. З іншого боку, зрозуміло, що пенсійний фонд у нас формується з єдиного соціального внеску, і коли у нас піднімається мінімальна зарплата, а по суті це для багатьох сфер бюджетників це основна зарплата, вона не мінімальна, бо розумієте, що мінімальну зарплатню отримують не тільки перший розряд, а приблизно половина з тих розрядів, які є сьогодні по оплаті, по, по оплаті праці.
Тобто на розміри на бюджету пенсійного фонду, це єдиний соціальний внесок, відповідно, відповідне підвищення мінімальної заробітної плати, він значно, значно росте. В такому, в такому випадку дійсно підвищення відповідно мінімальної заробітної плати, вона викличе підвищення, підвищення податків, єдиного соціального внеску в загальній, в загальній кількості. І тому ці гроші можна пропорційно використати на підвищення пенсії. В такому випадку гіперінфляції взагалі серйозної інфляції не буде. Ці процеси вони пов'язані з періодичними змінами курсу з одного боку, з інш-, і з іншого боку з міжнародним фінансовим ринком. На сьогодні на міжнародному фінансовому ринку долар стабілізується, відповідно до нього і буде стабілізуватися і гривня, на мій погляд, на якийсь період. І, скоріш всього, до Нового року. А потім, ближче до Нового року, буде певний зріст, певний зріст, і подивимося, які в нас прогнози, відповідно того, що який курс запланований на наступний рік. До Нового року варто чекати певного, пев, трохи тут буде не працювати на лаг, буде на випередження, скоріш всього, працювати система, і до Нового року буде певне під, підняття курсу, курсу долара. І головне питання тут, до чого прив'язуватись. Тобто є ідея прив'язати е, українську гривню від долара в усіх е, фінансових операціях до євро. Ну, це серйозне питання, е, яке має бути окремо пророблене. Я такий підхід підтримую. Наприклад, та ж сама Болгарія довгий час прив'язали свою валюту, лев, е, безпосередньо до євро, і він коливався разом з євро. Е, на сьогодні е, євро утримується, без сумніву, в сучасній політиці. Ну, і, скажімо так, дивлячись на ту загальносвітову і ситуацію політичну і роль США, яка, який не залишається сьогодні надійним партнером, для цього євро мало б бути більш стабільною валютою. І в будь-якому разі наш європейський вибір має бути підтриманий і підтриманням європейської фінансової системи, більш щільним уходженням нашої системи національної і, відповідно, прив'язання до євро – це дуже перспективно. Це буде залежати від взагалі ходу перемовин щодо вступлення України в Європейський Союз. Звісно, що ми познімали питання, начебто, з Словаччини, буде, я думаю, знято і питання з Угорщини на сьогодні. І е, до тридцятого року, я думаю, у нас ці питання можуть бути вирішені, що стосовно прив'язання до євро і інші такі кроки, які нас готують до повноцінного входження в Європейський Союз. Е, до речі, це по практиці хочу сказати, що е, насправді Преференції, які не просто Україна, а кожен українець отримає від входження в Європейський Союз, підприємництво, в першу чергу, інновації, вони того варті для того, щоб отримати пряму, з часом пряму, пряму дотацію, пряму допомогу від такої спільноти, як Європейський Союз. Не тільки преференції, не тільки інновації, але й е, пенсійне забезпечення по мінімалці таке і в Європейському Союзі. Звісно, це не буде п'ять тисяч євро, але мінімальний, мінімальна, я думаю, що близько одної тисячі євро на сьогодні, там, ну, наприклад, таку гіпотетичну цифру, скажімо, яка буде в десять разів більше, ніж, ніж сьогодні, але все ж таки є стандарти Європейського Союзу, і ми маємо до них тягнутися. І, скоріше всього, вони будуть забезпечені, але в довгостроковій перспективі. Більша частина бізнесу у нас все ж таки платить мінімалку на сьогодні. Це більше стосуватися не підприємців, а середній бізнес і крупний бізнес. На сьогодні проговорюють питання взагалі повної акціонеризації державних підприємств і серйозні мають бути зсуви в управлінні державним сектором, зокрема, і не тільки державним сектором, більшій комерціалізації і корпоратизації бізнесу, який є, який є на сьогодні, відповідно, мають підтримуватися таким чином структури середньої ланки бізнесу, і, бо вони потягнуть на себе весь той тягар, який на сьогодні. Що стосовно функцій підприємництва і наших ФОПів, фізичних осіб, то, в принципі, мале підприємництво, його сутність якраз для того, щоб забезпечити соціальний певний рівень, рівень зарплат і самозайнятість населення. І, відповідно, в, що стосовно взагалі сектору самозайнятості, тут є перспективи в системи пенсійного накопичення, тому коли кожен підприємець буде відкладати собі наперед. Тому що цей сектор, цей сектор економіки, він, на жаль, від, ну, від державного, наприклад, і, або державних службовців, він не впливає так серйозно на формування фондів пенсійного фонду. Ну, крім того, багато функцій дуже важливих пенсійного фонду, такі як соціальне страхування, підтримка вразливих верств населення, так, також залишається за пенсійним фондом, і це також залишається тягарем, але, наскільки я розумію, це, ця частина фонду, вона покривається з національного бюджету. Я впевнений, що треба вкладатися в інноваційні напрямки, які на сьогодні підтримуються державою, міжнародними донорами, шукати не тільки своє місце на, на ринку, а в, не тільки на українському ринку, а розуміти, розумітися на європейському ринку. На сьогодні дуже є багато можливостей, на мій погляд, з промисловим безвізом, з транспортним безвізом. І треба використовувати можливість сьогодні. Є можливість релокації, і ці навіть ті підприємства, які релоковані, навіть за кордоном отримують підтримку. І головне – це Продуктивні, перспективні ідеї наших підприємців – це створення стартапів, це створення конкурентно спроможної продукції чи послуг. А держава має і продукцію, і послуги інституційно підтримувати, тому що, відповідно, їх експорт, якщо він зараз під, під певним, під певним, це саме стосується там, сільського господарства, там, під, там питань дуже актуальне зараз обговорюється, там ріпака і тому подібне. Ті всі плюси, ті всі, скажімо так, наробки, які за тридцять років Україна в економіці зробила, мають бути збережені. І тут треба бути обережним, не робити, не робити так, інституційних дурниць і ті, так би мовити, ті царини, де Україна є, без сумніву, зокрема в аграрному секторі, є передовою країною, зокрема в економіці, і їх підтримувати всіляко і зберегти, попри ці умови війни, в яких ми зараз знаходимося.
Українська економіка нині живе у стані постійної турбулентності, і будь-які рішення від перегляду пенсій до курсової політики потребують виваженого підходу. Головним викликом залишається незмінним – як у складних умовах війни зберегти фінансову стабільність. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.